Майже 100 років тому Черкаський інститут народної освіти видав дипломи своїм першим випускникам. З того часу інститут став Національним університетом імені Богдана Хмельницького. Багато нових студентів отримали знання в цих стінах, чимало видатних особистостей працювали і продовжують працювати у навчальному закладі. На сторінках столітньої слави університету академіки і заслужені освітяни, герої війни, митці та олімпійські чемпіони. Багато видатних осіб є й серед випускників. Наприклад, тут навчався учень і послідовник Михайла Грушевського Сильвестр Глушко. Відомим випускником, який закінчив фізико-математичний факультет, є Олександр Захаренко, директор відомої в Україні авторської школи у селі Сахнівка.
От як ніколи, коли ми переживаємо війну, по-справжньому бачиш, як педагогіка Олександра Антоновича Захаренка працює, її істинність.
Вона існує вже 50 років. Ця школа. Ну, раніше наша школа була біля церкви, також в центрі села. Але потім, як Олександр Антонович приїхав, він спочатку був вчителем у нашій школі, викладав, потім він став директором. Ми йому завдячуємо, бо він зробив великий внесок у розвиток також самого села.
Також на мовно-літературному факультеті навчався Іван Гуржій, відомий український історик. З нагоди 90-річчя від дня народження Івана Олександровича було започатковано проведення конференції «Гуржіївські історичні читання», які цьогоріч проходили в університеті. Студентом ЧНУ був навіть перший олімпійський чемпіон Черкащини Андрій Хіміч, який здобув перемогу у категорії веслування в каное на дистанції 1000 метрів ще у 1964 році. Також призери Олімпійських ігор Олександр Мотузенко – це все колишні студенти ЧНУ. Заслужений журналіст України Григорій Козаков, колишній студент філологічного факультету, а згодом і викладач, із глибокою вдячністю згадував своїх інститутських наставників і казав, що викладання приносить йому неабияке задоволення. За своє життя створив понад 20 радіо і телефільмів, видав власну поетичну збірку.
Доброго ранку, шановні глядачі. В ефірі новини на 10 годину. Коротко про найголовніші події сьогоднішнього дня.
Нині ж в університеті працює 58 докторів наук, професорів та 311 кандидатів наук. Дослідники роблять свій вклад у розвиток української та світової науки і виховують нове покоління вчених зі студентів.
Один з них – Борис Мінаєв, відомий хімік, автор теорії спін-каталізу, входить до сотні найкращих науковців України за рейтингом бібліотеки імені Вернадського. Має індекс Гірша рівний 18. Це означає, що його праці дуже часто цитують науковці з усього світу.
Я начинал как физик-теоретик, занимался молекулярными спектрами, потом стал химиком-теоретиком и залишаюсь им. Но, конечно же, теория в отрыве от эксперимента, она неможлива, безусловно. Практика есть критерий истины. Спин-катализ – это мое, так сказать, добыття. Это совершенно новый напрям был в химии. И, скажем, раніше я больше опирался на уже опубликованные работы, скажем, американских дослідників, японских, и пытался найти объяснение их результатам. Ну, скажімо так, в останні роки я більш тяготею к тому, чтобы участвовать непосредственно тоже в експериментальних дослідженнях. Я працював і в Німеччині, і во Франції, в Страсбургі, і в Данії, в Копенгагенському університеті, ну і в багатьох інших містах. Так що приходиться працювати з колегами за кордоном, тому що все-таки вони набагато багатші. У них есть гроші на приглашение ученых, а у них есть гроші на то, чтобы оплачивать таких вот специалистов. В общем, нам надо науку очень сильно переориентировать на те отрасли знаний, которые нужны нашей державе. И я считаю, это очень важная державная задача.
Треба пам'ятати слова Сковороди «Пізнай себе». Ось, і живи за своїм покликанням. Зрозумій, чого ти хочеш, що ти найкраще вмієш, що тобі приносить задоволення із різних фахів, професій, і займайся тим, яке тобі буде найближче. От, це принесе результат. А потім, звичайно, величезна працьовитість. От, людина взагалі істота лінива, я по собі суджу. От. Лінощі багато забирають у нас наших можливостей і потенціалів. Але якщо ти їх долаєш, от, то тоді досягаєш свого, і ти тоді щасливий, бо ти відчуваєш, що ти робиш те, що тобі близьке, що ти зможеш найкраще зреалізувати. Дуже мріяв стати журналістом. Ось. Я писав у наші місцеві газети, навіть уже здобув таке почесне звання сількор, це значить сільський кореспондент, десь в класі в 9 чи 10.
От. Але у нас не було в Черкасах такого фаху журналістика. Кудись десь інде далі їхати, поступати я боявся, бо я впевнений, що я провалю ці екзамени, бо я думав, що я багато чого не вмію і не знаю. Ну, тому до нас вступити в інститут, тоді це був інститут, це для мене, ну, була вершина моїх мрій. І коли я склав вступні іспити і пройшов, то я був дуже здивований. Правда, я так тоді перестарався, що, мабуть, 25 балів, якщо я не помиляюсь, чи 26 набрав із 19 прохідних. От. Виявилося, що я щось трошечки знаю. От. Але й досі я впевнений, що далеко не все. От. Та може і більше їх і бо не рахував, може штук з 15 вже всяких книжок у мене. І бо не рахував, я не колупаю піч. Ну, 15 чи 16 є. Планів у мене чимало, є там кілька заповітних ідей, про які не буду говорити, якщо їх зреалізую, тоді колись скажу. От. Але мені б хотілося хоч кілька з них зреалізувати, втілити в життя, і тоді я буду, ну, в принципі, задоволений собою. Хоча життя таке бурхливе зараз, що воно час від часу підносить якісь нові плани, нові ідеї, от, які руйнують твої попередні. От, але це добре, це цікаво. От, тобто працювати, от, наскільки вдасться і вистачить сил, і вчити моїх улюблених студентів. Ми не любимо, коли нас виховують, правда ж? І не любимо, коли нас вчать. У тебе складається враження, чого ви забираєте, чого ви втручаєтеся в мій простір, у мій час, чого ви примушуєте мене щось робити, те, чого я не хочу зараз робити. Може, колись я років через 20 до цього прийду, а зараз це мені не потрібно, думає собі кожна людина. Мабуть, би я так приблизно думав, якби мене посадили, заставили. Так, мабуть, і було, коли я вчився, коли мене примушували щось там робити. Пам'ятаючи це, ну, я намагаюся, так би мовити, от, нести цю ношу, от, знаходити десь компроміс, вибирати найголовніше із того, що треба дати. От, ну, надіюся, це приносить якийсь результат.
Світлана Жаботинська відома науковій громаді України та світу своїми дослідженнями з когнітивної лінгвістики.
Ну, в дитинстві, ви знаєте, у мене було так дуже багато захоплень. Хотіла танцювати, хотіла малювати, бо я ще ходила в художню школу. Хотіла, ну, багато чого хотіла. Але коли я зустрілася з англійською мовою, так скажемо, то, мабуть, що це бажання переважило. Я дуже глибокий теоретик. І в першу чергу я теоретик. Ну, як є теоретична фізика, так? І є прикладна фізика, так?
Значить, я, як теоретична фізика, вона, ну, з'ясовує, як взагалі влаштоване там атомне ядро і таке інше. Да? Але якщо ви не з'ясуєте, як воно зроблено, то ви, пробачте, не зробите атомну електростанцію або атомну бомбу. Це точно також. Тобто це не просто гола теоретична наука. Мені цікава. Когнітивна лінгвістика, вона дуже прикладна, розумієте? І коли я це зрозуміла, то це <laughs> просто було, знаєте, таке revelation, відкриття. Це не просто я там писала дисертацію, поставила на полицю, і там вона стоїть і нікому, так сказати, ну так, о, игра ума, да? Це ні. Це просто має безпосередній вихід, перше, в методику викладання мови, яку взагалі можна перебудувати, знаєте, з ног на голову. Друге, це має вихід, оце дуже зараз актуально, і це другий напрям, яким я займаюся, це мовні маніпуляції. Яким чином зі свідомістю людини можна робити, це все за допомогою мови робиться. Як це робиться? Ви бачите, зараз особливо, ну, цілі суспільства, цілі країни можна взагалі, ну, як ми кажемо, зазомбувати. Знов таки вплив на свідомість, за допомогою чого ми можемо впливати на свідомість? Мова. В першу чергу, це мова. Як можна за допомогою мови впливати на свідомість? Але не тільки мова. Це взагалі всі знаки, все це, що ви сприймаєте. Це візуальні образи, це запахи, це кольори, це форми. Будь-що завгодно. До речі, цим користуються дуже-дуже вміло.
І, до речі,
Вирішення таких інтелектуальних питань, ну, коли це загадка така є, так? Є загадка, і тобі потрібно її розгадати. І коли ти це робиш, це задоволення, яке, ну, перевищує всі інші. Задоволення від їжі, <laughs> можливо, там, задоволення від того, що ти там прочитав якусь цікаву книжку чи побачив якесь цікаве кіно, а саме вирішення таких проблем. Ну, це, може, не всі від чого відчувають задоволення, але ті, хто відчувають, це вони стають науковцями. <laughs> Розумієте? І справжня наука, вона не в тому, щоб просто захистити дисертацію. Справжня наука в тому, щоб вміти хотіти шукати відповіді на складні питання, так? І вміти на ці питання відповідати. Значить, перше, в науці треба бути чесним. Друге, в науці треба бути дуже відданим, незалежно від того, платять тобі гроші, не платять тобі гроші. Тобто тобі це має бути цікаво. Третє, в науці треба бути обізнаним. Наука має працювати на країну. Я думаю про нашу українську науку. Але головне, з чого треба починати, в науці, як і будь-де, треба бути просто чесним.
Отак, от, це теж наша книжка. Це наша колективна, це моя разом з одним американцем.
Ну, я не спеціально їх приготував, вони просто ми їх використовували для студентів. Так. У нас була дуже хороша така вчителька. Я не можу сказати, що вона була дуже хороший математик, але вчителька вона була чудова. Тобто вона давала мені задачі самому розв'язувати, підхвалювала там, де треба. Ну, тобто не тиснула. І мені стало цікаво розбиратися в задачах. І після цього з 9 класу я почав брати активну участь в олімпіадах, обласних, перемагати там і все таке. Я хотів бути науковцем, великим ні. Великим ні, тому що ну, мені допомогло те, що я, от, починаючи з 9 класу, я брав участь в олімпіадах, тобто я перемагав на обласних олімпіадах Черкаської області з математики і, відповідно, їздив на республіканські і всесоюзні олімпіади. І там я зразу побачив, що є хлопці і дівчата, які на голову вище мене. Тобто я зразу зрозумів, що я не буду серед них першим. Але це не відбило мені охоту, мені все одно було цікаво. Оце було б, я б сказав так, два основних таких хороших результати, які я отримав, я можна сказати, в доісторичну епоху. Доісторична епоха – це тоді, коли всі мої зв'язки були в рамках Радянського Союзу. Я взагалі до 91-го року не уявляв, що взагалі кудись можу колись виїхати. Я знав, що виїжджають тільки або дуже великі начальники, або ті, які співпрацюють з органами. Я не був ні начальником, не співпрацював з органами, відповідно, в мене не було шансів нікуди виїхати. Але от трапилось те, що трапилось, розпався Союз. І в 93-му році вперше попав по фонду Сороса, там, ну, виграв відповідний грант, попав на конференцію у Францію, потім пішло-поїхало. То там якраз помогло те, що ми встигли все-таки зробити якісь хороші результати, поки ми були у Союзі, вони стали відкритими світу, і вони почали запрошувати мене переїжджати. Але от потім от найбільш таким запам'яталось мені 3 місяці, які я провів у Нідерландах, це місто Ейндховен. Я можу для себе, для мене це те, що я роблю, це відкриття, але я об'єктивно розумію, що це не є відкриття. Це, ну, відкриття – це те, що поза логікою. Тобто істинне відкриття – це от геніальне відкриття, це те, що неможливо логічно вивести. Тобто збій логіки. Тобто у 99% збій логіки – це щось таке, шизофренія якась. Але 1% це може бути дійсно щось реально нове. Тобто у цьому збої логіки теж є своя логіка, але це вже геніальна логіка, я б сказав так. От, тим, чим я займаюся, це більше такі логічні міркування, просто вони йдуть, можливо, трошки глибше.
Я не думаю, що я в своєму житті зробив реальні відкриття, але думаю, що я отримав кілька дійсно непоганих результатів, нових. Тобто це дійсно, я часто це повторюю студентам, що достатньо один раз, ну от уявіть собі, там вночі щось там придумав, ну раніше я працював вночі, зараз вже не той вік, то оце вночі сидиш і на кінець ти зрозумів розв'язок задачі, над якому там ти бився. І ти знаєш, що більш крім тебе ніхто цього ще не знає в світі. Тобто це відчуття дійсно таке, ну, сказати, неповторне. І, в принципі, ради таких моментів ми працюємо. Хоч дійсно в мене за все життя таких моментів було не більше десятка, мабуть. Ну, реально.